Доброго дня, шановні колеги. Дякую за запрошення на конференцію. Дякую вам, модераторам та шановним колегам. Тема моєї доповіді – це транспозиція уретри у жінок як метод хірургічного лікування посткоїтального циститу. Розпочнемо. Посткоїтальний цистит не є самостійною нозологією, її нема в МКХ 10-го перегляду, EAU, AUA. Це форма рецидивуючої інфекції сечовідних шляхів. А це є рецидив неускладнених та або ускладнених інфекцій сечовідних шляхів з частотою не менше 3 епізодів на рік або 2 епізодів протягом 6 місяців. Посткоїтальний цистит розвивається протягом 1-2 діб після статевого акту жінок та демонструє клінічну і всім відому класичну картину гострого циститу. Трошки цікавої епідеміології. Це одне з інфекція сечовідних шляхів. Це одне з найпоширеніших інфекційних захворювань, друге після інфекційних верхніх дихальних шляхів. Більше 50% всіх жінок і не менше 12% чоловіків страждають на інфекцію сечовідних шляхів протягом життя. Та економічний тягар рецидивуючої інфекції сечовідних шляхів у Сполучених Штатах Америки становить понад 5 мільярдів доларів на рік. Існують вікові фактори ризику рецидивуючих інфекцій сечовідних шляхів у жінок, а саме у молодих та пременопаузальних жінок та постменопаузальних. Сьогодні ми розглянемо першу групу. На перший план виходить sexual intercourse, це статевий акт. Доведено нашими грецькими колегами з виборкою майже 3 тисячі пацієнток з інфекцією сечовідних шляхів, що статевий акт – це важливий фактор ризику неускладненої інфекції сечовідних шляхів. Згідно з висновками, цистити, викликані сексом, становить майже 4% інфекцій нижніх сечовідних шляхів та 60% рецидивуючих випадків. Найчастіше зустрічається у віці 23 до 27 років. Найпоширеніший патоген, це саме відомий, це Escherichia coli. Так, що нам пропонує Європейська асоціація урологів згідно менеджменту та профілактики рецидивуючої інфекції сечовідних шляхів? Це, по-перше, уникнення факторів ризику. Всім відоме вживання, помірне вживання рідини 1,5 літра на добу, сечопускання після статевого акту. Та, як ми вже знаємо, що статевий акт відноситься до фактору ризику. Так що ми будемо жінкам забороняти займатися сексом, колеги? Якщо уникнення факторів ризику не допомагає, ми запобігаємо до другого кроку. Це не антибактеріальні заходи. Гормональна терапія. Це стосується більш постменопаузального віку для жінок. Профілактика, вона буває імуноактивними препаратами, це всім відомий Стровак чи Уроваксом, не реклама. Пробіотики, жувальний сік, деманоза, метилгіпурат, які не зареєстровані в Україні, та внутрішньоміхурова інстиляція, гіалуронова кислота, хондроїтин сульфат. Наступний крок – це антибактеріальна профілактика. Постійна профілактика низькими дозами антибіотиків, пре- або посткоїтальна профілактика. Це все добре, колеги, це все працює, працює антибактеріальна профілактика, але пацієнтка приймає тижнями, місяць, півроку, рік ці антибіотики.
Вона закінчує, і після припинення терапії антибіотиків спостерігається тенденція до рецидиву. Що саме з пацієнткою відбувається? Це шлях до самодіагностики та самолікування. Вона стається самотня, та їй радить наші колеги, що короткі тривалі курси антибіотиків при рецидиві циститу. Яким чином це розв'язати, ну, цю клінічну проблему, колеги? Проміжний take-home message на даному етапі. Надмірне і та не за показом призначення антибіотиків – це критичний фактор ризику зростання резистентності уропатогенів. Постійний прийом антибіотиків супроводжується побічними діями, такі як, наприклад, нітрофурантоїн, це нудота, фосфоміцин викликає дисбіоз піхви, постійне фінансове навантаження. Рецидивуюча інфекція сечових шляхів негативно впливає на якість життя, порушує соціальні відносини, сексуальну функцію, самооцінку та здатність працювати. Колеги, що будемо робити? Чи ми можемо десь помиляємось на якомусь кроку це діагностики або лікування? Мені здається, що таку пацієнтку потрібно, що з нею робити? Так, але спочатку, якщо є підозра на посткоїтальний цистит, передбачає огляд у гінекологічному кріслі. Що ми можемо на гінекологічному кріслі побачити як лікар-уролог? Розташування зовнішнього отвору уретри. Як ми бачимо на слайді, це розташована зовнішня вічко уретри нижче, чим потрібно. Це називається вагінальна дистопія зовнішнього отвору. Отсюда і патогенез посткоїтального циститу. Статевий акт равно вестибуло-піхвова фрикційна дислокація уретри на тлі анатомічно короткої та широкої уретри у жінок, що в нормі є. А це загострення запального процесу в сечовому міхурі. Наявність уретрогімінальних спайок – це залишки цноти, вони не яскраво виражені, ворсинчасті залишки. Уретрогімінальні спайки – це джерело інфікувань зовнішньої частини уретри під час статевого акту. Проводимо пробу О'Доннелла Хіршхорна, два пальці вводять в піхву, зовнішній отвір уретри може почати сяяти і зміщуватися, якщо є гіпоспадична уретра, як ви бачите на екрані. Тобто зовнішня вічка уретра розположена нижче, чим потрібно, і вона вагіналізується. Надалі ми оцінюємо хірургічний потенціал транспозиції уретри щодо клітора шляхом відстані від клітора до зовнішнього отвору уретри. Тому транспозиція – це хірургічний метод лікування, і в нього була своя еволюція. Пан О'Доннелл в 50-му році вперше вказав на ефективність хірургічного методу лікування гіпермобільності вагінальної ектопії уретри. Надалі пан Хіршхорн в 65-му році припустив, що гіменопластика знижує рецидивний хронічний цистит.
В 68 році пан О'Доннелл розробив хірургічну техніку з переміщенням зовнішнього отвору уретри при його ектопії з піхви і надалі назвав це транспозиція уретри. Тому, колеги, що я хочу вам продемонструвати? Наші результати хірургічного лікування посткоїтального циститу у молодих жінок шляхом транспозиції уретри. Наші матеріали і методи за 23-24 рік ми прооперували 7 жінок, вже більше, уретри, з транспозицією уретри у жінок пременопаузального віку з встановленим діагнозом посткоїтального циститу, що відповідає критеріям відбору для операції. Це наявність вагінальної дистопії, яку я вам показав, гіпермобільність уретри, позитивна проба О'Доннелла Хіршхорна, перебування на посткоїтальній профілактиці згідно антибіотикограму, на постійній або пре- чи пост антибіотикопрофілактиці, позитивний клінічний ефект після парауретрального введення філера на основі гіалуронової кислоти, що тривав від місяця до 3 місяців, або без введення філеру. Патогенетичне обґрунтовання, якщо ми вводимо гіалуронову кислоту, відбувається гелєва подушка, лімітує мобільність та вразливість уретри під час, яка лімітує мобільність та вразливість уретри під час статевого акту. Відсутність патології уретри та сечового міхура за даними цистоскопії, відсутність лейкоплакії, дивертикулів уретри, відсутність гінекологічної патології. Критерії нашої ефективності операції, що через 2 місяці після транспозиції уретри у жінки не було симптомів циститу після проведення статевого акту. Вона повністю відмовилася від посткоїтальної профілактики антибактеріальними препаратами, і бактеріурія була не вище, і да, за результатом бакпосіву сечі не виявлялася бактеріурія вище за 10 четверте КУО. З вашого дозволу, 30 секунд, хід операції транспозиції уретри. Пацієнтка в літотомічному положенні, проводиться проба О'Доннелла Хіршхорна двома пальцями, уретра вагіналізується, тобто виходить вона за передню стінку уретри. Перший крок – це циркулярне висічення уретри до проксимальної частини жіночої уретри. Як ви бачите, вона хорошо, добре гіперваскуляризується. Надалі уретра видалена, зроблена контрапертура нижче клітора на 4-5 мм та виведена наружу, зшита вікрилом 3.0. Надалі зшита передня стінка піхви, все чудово. Та після операції повторний тест О'Доннелла Хіршхорна, ви бачите, що уретра не вагіналізується, вона вище, і це добре для нас і для пацієнтки. Надалі, це 2 тижні після операції, чи може 10 днів, ще вікрил не розсмоктався. А це через місяць, да, через місяць. Тобто уретра состоятельна і все дуже чудово.
Так, наші результати. Середня тривалість операції транспозиції уретри 75 хвилин, середня кровотрата 170, термін післяопераційного перебування 1,5 доби, видалення уретрального катетера на другу добу після операції. Перший статевий акт дозволено через один місяць. При огляді пацієнток через 2 місяці після операції жодна не скаржилася на симптоми посткоїтального циститу, у жодної не було виявлено післяопераційного ускладнення, жодна не мала клінічно значущої бактеріурії. Наші висновки, колеги: транспозиція уретри у ретельно відібраних пременопаузальних жінок, що відповідають вище зазначеними критеріями, є ефективним методом лікування посткоїтального циститу. Транспозиція уретри позбавляє їх від симптомів рецидивуючої інфекції сечових шляхів та звільняє від необхідності надлишкового антибактеріального лікування. Дякую за увагу, колеги.